І спецпризначенці сил спеціальних операцій знищили російський радіолокаційний комплекс «Утьос ТМ». Тактична група ударних безпілотних авіакомплексів «Медоїд» влучно атакувала ворожий РЛК. Він відстежував українські літаки, ракети та безпілотники в радіусі 360 кілометрів в онлайн-режимі. Його знищено суттєво послабило окупантам контроль над небом, а також знизило ефективність їхніх систем ППО, повідомили у силах спецоперацій. І 11 років тому у цей день Росія провела в Криму псевдореферендум про буцімто приєднання півострова. Голосування відбувалося під дулами автоматів, адже проросійські військові вже контролювали ключові об'єкти. Це стало фінальним етапом анексії, яка почалася ще в лютому, коли ось ті зелені чоловічки захопили будівлі влади. Кремль скористався політичною нестабільністю після Революції Гідності, щоб порушити територіальну цілісність України. І от сам псевдореферендум на тимчасово окупованому півострові відбувся без незалежних спостерігачів, з численними порушеннями, фальсифікаціями. Жодна демократична країна чи міжнародна організація його досі не визнала. І в бюлетні було лише два варіанти відповіді – приєднання до Росії або незалежність від Києва. Тож вибору залишитися в складі України кримчанам навіть не дали. Окупанти заявили, що явка на псевдореферендумі склала 83%, а 96% нібито підтримали приєднання до Росії. І вже 18 березня Путін підписав договір про анексію Криму, порушивши міжнародне право. Проте незалежні розслідування та навіть дані Російської ради з прав людини показують, явка була значно нижчою, а багато кримчан просто бойкотували голосування.